Згадок про людину, яка найдовше керувала ужгородським жупанатом, навіть в історичних книгах дуже мало. Відомо, що Михайло Фінцицький родом з теперішньої Словаччини. Вперше до Ужгорода приїхав на навчання.
Учився в Ужгородській гімназії, крім того ще потім закінчив у тисяча вісімсот шістдесят сьомому році Будапештський університет, і як юрист, юридичний факультет, він приїхав в Ужгород і відкрив свою, свою приватну, так би мовити, адвокатську контору.
У тисяча вісімсот дев'яностих роках в Ужгороді проживало одинадцять тисяч мешканців, було тисячу будинків та тридцять чотири вулиці. Фінцицький закохався у затишне містечко і захотів розвивати його. Завдяки активній громадській та політичній діяльності у тисяча вісімсот дев'яностому році він уперше став мером. Через чотири роки з посади його зняли політичні опоненти. Вдруге його обрали у сімдесят два, і він був незмінним мером Ужгорода вже до смерті дванадцять років. За ці роки в Ужгороді звели десятки суспільних будівель. Був збудований перший банк, обласна лікарня з двома великими відділеннями та інфекційним павільйоном, Ужгородська філармонія, а неподалік центру міста відкрили два дитячі садочки.
Будівля фінансового управління на площаді Шандора Петефі, де тепер школа номер дев'ять була побудована в цей період. Василіанський монастир, тепер він слугує біологічним факультетом УЖДУ. Звичайно, був побудований великий міст, який був зорваний в сорок четвертому році, і на його місці тимчасово відтворений як пішохідний, але це транспортний міст. Практично всі суспільні споруди і важливі технічні і промислові споруди Ужгорода були побудовані в цей час.
Довгий час Михайло Іванович мешкав на вулиці Духновича. Зараз цей будинок під номером двадцять три розташований неподалік греко-католицького собору та колишнього жупанату, який знаходився на вулиці Волошина. Апартаменти Фінцицький мав просторі. З лівого боку жила його прислуга. Позаду мене він мав велику стайню з конями та деяку худобу. А от з правого боку у великих просторних кімнатах жив він зі своєю родиною. Зараз у частині маєтку колишнього міського голови проживає Ірина Михайлівна з донькою. Жінка мешкає тут з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого. Коли переїздили, згадує, помешкання виглядало інакше. Замість трьох маленьких була одна прохідна кімната. А про те, що мешкає у будівлі історичної постаті, Ірина Михайлівна дізналася всього десять років тому.
Про нього чула, що мав жінку, дітей мав, скільки не знаю, ну і мав велику прислугу.
Що тут такого залишилось самого от такого давнього?
З давнього <laughs> Та ж ті- оці двері.
Фінцицький був не лише хорошим політиком і дипломатом, а й успішним літератором. Публікувався у популярній газеті «Дзеркало моди», став першим редактором газети «УНК», працював перекладачем. Та найбільше мер Ужгорода любив збирати казки. За декілька років він зібрав сорок закарпатських казок, які умістив у одну збірку. Потім переклав їх на угорську мову. І лише через століття ця книга побачила український переклад. Краєзнавцю Людвігу Філіпу за роки досліджень життя колишнього мера вдалося віднайти навіть родичів Фінцицького.
Є син Косея, вони були зв'язані з родиною Лама і родиною Фінцицького, але він е, працює за межами Закарпаття, так що я з ним пару разів це зв'язував, тому що мене цікавлять ці матеріали, які зберігає е, Косей. Я е, зберігав Юрій Косей, я від нього частину дістав, зокрема матеріали і про Фінцицького.
Попри великий внесок Михайла Фінцицького у розвиток міста, ані пам'ятника, ані меморіальної дошки йому в Ужгороді нема. А будинок, у якому проживав колишній мер, не відновлювали сотню років.